Так, друзі, всі привіт, зараз будемо это, трошки підснімемо Рошен. Так, коня я тут пристегну. Типа ми в Аврорі. Надо Рошену зауваження зробити в письменному віді, що нема парковки для велосипедистів. Я приперся до них із Половок за їхньою продукцією. Так, мінус, поняв, прийняв. сорок п'ять. О, а ну давайте мені вивіска. Поки світиться. Поки світло є, видно вам? Опачки, ніфіга себе, то тут можна погратися. Дивіться, які прика... приколюхи. Ну чим людей ще заманить? Барині, сударині якісь. Короче, можна даже возле віт... вітрини фотографуватися. Ну, всі з клунками сьогодні ще шета. Як її? Неділя, всі затарюються. А. Так, смотрим. Ой, щось я сильно вас опустив. сімсот грам, сімсот грам. А вони всі по сімсот грам. Ага, вони стандартні, йо. сімсот грам, а де ціна?
Можливо, доброго дня з вибором тортика.
А ціна не підскажете, я не пойму.
Будь ласка, він стоїть внизу з цінничком.
А, фу, все, дякую. Вони стандартно сімсот грам, да? Вони, вони в категорію входять?
Оце один розмір. Наші тортики.
Все, я понял. триста двадцять. Сейчас звонок другу. Сейчас, друзі, я ну, бігом звякну. Сорі за задержку. Подивіться поки на товар. Давайте я вам екскурсію проведу. Дивіться, які тортики. Просто нам, дивіться, це дуже огромний. Його краще приїхати після восьми вечора. Допустим, на Алмазний, да? Чуєш, Анна, ну, я знімаю відео, ти сильно не кричи. Вони всі сімсот грам стандартно по триста двадцять дев'ять гривень. Поняла? Так. Так що рішай, що? Или потім я з'їжджу, допустим, може завтра після восьми, а сьогодні просто купити отих. А? Після восьми. Тобто вони входять, чуєш, вони входять в оцю категорію.
Ну да, він здоровий. Так ну не заражує його з'їсти. сімсот грам вони. Я тобі грами кажу. Здоровий, нездоровий вес. Так, ну що мені брати? Давай, бо я знімаю ж відео, я ж не буду відключатися десять. Ага, а сколько штук? Та що, картошку я тоже собі. Ну, чотири штуки возьму. Ну все, давай, я понял, окей. Все, друзі, технічні неполадки. Можете перемотати. Буде. Ну, не хочу я ставити на паузу. Ай, блін, тут ще й музика, да? Ну, окей. Сейчас возьму, знаєте що?
Так? Що? Оце? Так, так. Одне? Так.
А яку ж е, тістечко кремове, тістечко кремове бісквітне.
Будь ласка. Добрий день.
Добрий день. Чотири штучки, тістечко кремове бісквітне.
М, З начинкою чи без вам?
Без, без, без. А що то за начинка? Заварне там чи ні?
Заварний крем, так?
Ага. Чотири штучки, да?
Угу.
А що?
Що ще, може, по тістечкам бажа- бажаєте?
А що це? Це бра... Ні, це не брауні. Не пойму.
Це шокомілк буде, там іде два шоколадних бісквітика, вершковий крем між ними і в молочному хрусткому шоколаді.
Ну, дві штучки можна.
Да, звичайно.
Поважити в той самий пакет, да? Так, друзі. Оце я ще не пробував. Так.
Дивіться, уважно в окремі пакетики, бо різні штрих-кода на товарчик. Пакетики безкоштовні, ви нічого не сплачуєте за них.
А мені кидали. А, ну смотріть, бо мені іноді два штрих-кода клеїли та й.
Щось ще по тістечкам?
Ні, ні, дякую.
Зефірчик, мармелад, можливо, цікавить вас.
Ні, не надо. Дякую. Вам теж гарного дня. Так, друзі, давайте трошки вам зніму. Хоча вчора ми знімали, поняли, заяць двадцять шість дев'яносто, це тридцять п'ять двадцять п'ять, сорок п'ять грам. Ну, дітвора кричить, требує ж смаколиків. Коротше, вафлі вчора поїв, щось вони мені не зайшли. Чи вони нам надоїли? Ми раніше їх так багатенько їли, і маленькі брали, отакі. І середні, і великі. Так, що у нас вийшло по грошах? п'ятдесят гривень, дві штучки. І картошка на сто гривень, чи по двадцять п'ять гривень получается штука.
Ну, ви поняли. Блядь, кумара це музон тут. Бем-бем-бем-бем. Просто можна музику без слов. А може, на ній авторських прав не буде? Ну, буде, обробим, то таке діло. Завтра, можливо, цей ролик виложу. Трошки вам підзніму асортимент, смоктушки всякі. А може, спеціально музон включають, щоб это люди не знімали? Ну, це, звісно, оці смачні конфетки. Ну, це наш. п'ятдесят п'ять. Коротше, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це ж поняли, тут за сто грам. п'ятсот п'ятдесят. Я їх колись брав по триста гривень. Акція була.
Тут буде чотириста сімдесят.
М, Шарики прикольні. Ой, двісті сімдесят вісім коробочка маленька. Вау, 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 вау. Ну там орех, походу. Фундук, да. Фундук, мигдаль. Можна ро-, ух ти, які, що це? Прям яйця. Яйця. вісімсот сорок гривень кілограм. Как вам? Так.
Також зараз
Ну, коробочка конфет така серйозна.
стояти. Для дівчаток дуже гарно, ось вони беруть.
Що ти заглядаєш мені в лице? Я такий красивий, наверное. До сих пор лежать мені, мої ці два батончика, такі я люблю, такі вкусні для мене. Но до сих пор вони лежать, ніяк я до них не доберусь. Це з лікерчиком. Можна пару коробок, да, з'їсти, подбухнуть. Ну, не дуже люблю лікер в конфетах.
Ззаді кожного подарунку пишеться, який подарунок.
Подарунки різні для дітей. Ну, а де та шикарна коробка, що я бачив на Алмазному? Це таке картонне. Не дуже цікаво.
Добрий день.
Ну, що ці батончики розкидали по всьому магазину. А, вон та коробка гарна. О, скільки зайців, ціла ето. Цілий батальйон. Сніговики. Колись куплю собі оці золоті монети. Такі по весу сто шістдесят два грама.
Прикольно. А ось ця коробка, вона мені так подобається. Желізно. Сувенірний набор Київ. Ну там різні конфети, походу. Так видуто, вибито, ну, дорого. Красиво. Ось запечатана пломбочка. А це що за книжки? Ні, коробка шикарна. Таке можна на подарунок дарити, п'ятсот п'ятдесят гривень. Б-б-б-б-б. Б-б-б-б-б-б. Да-да-да. Так, ось по тридцять чотири у нас. Завтра не на це відео виложу, сьогодні у нас велопрогулка, мабуть. І тут батончики ці, вони повсюду. Так, друзі. Нова мадемуазель у мене. Зараз будемо оплачувати. Кошельок осталось. Отракло, отракло. Криворукий. Криворукий. Боже, яка черга, ладно. Так, клубника. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. І буде нам щастя. Ой, не в ту чергу, мабуть, став. Так, ладно, всім тихої ночі, мирного неба. Якщо завтра відео вийде, гарного дня. Все, давайте, пока-пока.